Вітаю! Ви на каналі Кругова Арт, і я запрошую сьогодні до чудового заняття вас. Сьогодні буде заняття з нейрографіки, яке направлення на зняття тривожності. Це такий дуже крутий експрес-метод, з яким я сьогодні поділюся з вами, який допоможе вам у будь-якій ситуації, от стрес, напруження, ви там, можливо, в літаку відчуваєте так занепокоєння, можливо, в довзі, довгій дорозі. Ну, взагалі, от в будь-яких обставинах, де ви відчуваєте себе, що зараз мені не ок, тому цей метод вам супер допоможе. Бажано, щоб у вас був ось такий перманентний маркер, тоненький, він за розміром нуль цілих п'ять десятих міліметра. Для чого тоненький? Безпосередньо необхідний для чого тоненький? Для того, щоб ваш малюнок був більш приємний на погляд і не такий брудний. Тому що якщо ми будемо малювати товстим маркером, то малюнок буде дуже брудний. Ну, а там, в принципі, якщо терміново треба зняти напруження, беріть все, що є під рукою. Отже, що ми робимо? Ми беремо листочок паперу, можна альбомний, і починаємо ось так по колу водити багато разів. Тобто наше завдання намалювати стільки кружочків, скільки вам буде досталь. Ми малюємо і представляєте, як за оцією спіралькою витікає ваше напруження, воно виходить з вас. Малюємо кружечків стільки, скільки буде вам достатньо. Вони можуть перетинатися, вони можуть бути не ідеальної форми. Це все ок. Наше завдання – відчути полегшення. У мене щось овали пішли. При малюванні нейрографіки обов'язково ви дивитесь на свої відчуття. Тобто Що рефлексія? Що відбувається зараз із моїм тілом? Що я відчуваю? От у мене зараз а, піднялась ем, жажда, да? Дуже хочеться випити водички. Як я відчуваю? От зараз мені захотілося видихнути. Тобто це позначає, що вже виходить так, оце напруження з мене, і тіло реагує на це. Зараз я малюю ще одне коло. Так, вже є, пішло. Я дивлюсь і, напевно, я хочу ще ось тут додати. Так, все, от мені вже достатньо. Вже знизилося напруження, вийшла енергія. Бачите, скільки кружочків я навела. Якщо ми будемо малювати товстим маркером, то буде брудненько. І тепер наше завдання, нам необхідно за допомогою нейроліній об'єднати усі наші кола. В нейрографіці коло – це гармонійна фігура. Тобто вона допомагає стабілізувати ваш стан. Ось таким чином якось проводимо, як вам подобається. І об'єднуємо усі наші круги, вони повинні бути об'єднані. Так, є. Тепер ми беремо більш товстіший маркер і, так би мовити, витаскуємо, да? Витягаємо наші кола. Дуже приємне відчуття, але трошки щось почало пульсувати голова. І тепер також наводимо наші нейролінії. І зараз нам з вами буде необхідно Заокруглити усі гострі кути і зняти ось цей негатив, зняти напруження, яке є в нашому малюнку і у вашому тілі. Це дуже важливо. Звичайно, ми не робимо ідеал, у нас тут такого немає в нейрографіці. Це ваш особистий малюнок, так? Але найголовніше наше завдання – це нам необхідно прибрати гострі кути. Що це мається на увазі для тих, хто в перший раз зіштовхнувся з нейрографікою, так? Ось, наприклад, я зараз вам виведу лінію і покажу. Дивіться, у нас при малюванні вийшов перетин, так, який має гострі кути. Що ми робимо? Ми все заокруглюємо, так, прибираємо ось це напруження і таким чином ми з вами створюємо нові нейронні зв'язки. Тобто, на що направлений зараз буде наш малюнок? На зняття напруження, на те, щоб стабілізувати мій стан, на те, щоб моїй душі стало спокійніше, будемо так казати, так? Тому ми і робимо це. Дивіться, якщо з'являються ось такі заосенці, то ми також все прибираємо. Це вже такий трошки медитативний стан. Тут ми можемо вже розслабитися, відчути задоволення, відчути, як нам приємно. Так? <clears throat> Дивіться, який гарний малюнок вже, вже виходить, так? Такий цікавий, незвичний. І вже стан набагато-набагато краще. Зараз ми приберемо все, що нам заважає, все, що утворює якесь напруження.
Це відео безкоштовне, воно направлене на те, щоб якомога більше людей дізнались про цей метод. Тому ви можете ділитися з друзями, з близькими. Тим паче, що зараз ми з вами живемо в дуже такий час, коли оцей стан тривожності може початися в будь-яку хвилину, так? І у вас повинні бути такі методи самодопомоги, так? Тут немає е, якихось спеціальних дій. Цей алгоритм такий легкий, для того, щоб ви могли самостійно малювати. Якщо у вас виникне бажання, то, звичайно, я запрошую вас на свої заняття з нейрографіки, де ми будемо малювати вже більш складні алгоритми, але дуже такі дієві, так? Тому що нейрографіка, вона неймовірна, неймовірно сильна. Вона допомагає у розв'язанні майже будь-яких а, ситуацій у житті, так? Дуже мені подобається малюнок. Такий виходить дуже крутий. Так, ну начебто все. Дивіться, ви можете, в принципі, вже так залишити малюнок. Якщо у вас є час, то ви можете його розфарбувати. Це можуть бути олівці або ось такі текстовиділителі, так? Але за вашим бажанням, так? Я полюбляю розфарбовувати олівцями, тому мій малюночок буде саме такий. Ми додаємо колір нашим малюночкам для того, щоб наповнити наш малюнок і безпосередньо набратися вже, так би мовити, ресурсу, так? Тому що кольори, вони надають нам І ресурсу, і якихось приємних моментів. І взагалі, от саме розфарбовування, воно неймовірно наповнює. Кольори ви обираєте самостійно, які вам подобаються, які приємні вам. Тут вже тільки ваша фантазія, ваші, ваші якісь побажання, що саме вам подобається. Тут же ваша індивідуальна творчість, яку ви можете проявити. Так, от мені щось жовтого не вистачає. Хочу жовтого. Так. Дуже класно, що це такий швидкий метод, і він дійсно допомагає і знімає саме це напруження. Якщо ви малюєте вдома, то ви можете увімкнути якусь приємну музику, запалити свічки, так? Тобто створити таку якусь приємну для себе релаксуючу атмосферу, яка буде вам приємна. Хочу зазначити, що білий – це також колір, тобто не обов'язково вам прям заповнювати усе-усе. Тобто білий – це також колір, і він має право на існування, так? Клас, такий дуже приємний малюнок виходить, мені дуже нравиться, подобається. Супер. Так. Ще раз кажу, що це, цей момент в даному алгоритмі є не обов'язковий, але спробуйте, він дуже вас наповнить.
Так, і ще зараз якогось кольору додам. Не знаю, правда, якого, хочеться щось такого приємного. О, синій, синій, синього додам. Клас. Так, о, клас, взагалі мені подобається. Так, і тепер ми переходимо з вами до фінального етапу. Нам необхідно зняти напруження, щоб воно вже пішло від нас безпосередньо. Тому ми малюємо лінію поля, але малюємо її згори вниз, так? Тобто, щоб напруження спадало. Ви обираєте якусь лінію, яка вам подобається, так? Яка йде згори. І промальовуєте її ось так, прям товсто, жирно, щоб вона виділялася, щоб вона сходила, так? Тобто ми уявляємо, як із нашого тіла сходить напруження, як воно виходить. Можна навіть отак видихнути і відчути полегшення, що вам стає краще. Бачите, на малюночку одразу видно. І необхідно зробити фігуру фіксації. Не знаю, подивіться на свій малюночок і відчуйте, яке коло вам подобається найбільше. І зафіксуйте його. Точно так же ми беремо таким товстим Колом наводимо нашу фігуру фіксації. Ми зафіксували свій новий стан, в якому нам набагато краще. Ми вже відчуваємо полегшення. До речі, цей алгоритм ви можете малювати із дітками від ну, п'яти років, шести років, так, щоб ви могли просто їм вже пояснити, що необхідно робити. Тобто можете прямо удвох сідати, втрьох, скільки у вас там діток, і разом із ними малювати. Ось і все. Цей експрес-алгоритм допоможе вам полегшити ваш стан. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі під відео, мені буде дуже приємно. Свої роботи ви можете надсилати мені до інстаграму. Дякую, що ви були зі мною. До наступних зустрічей!